Будемо вдячні за вашу яка буде подяка і пожертвування на службу Тихо принишклі під образом розп'ятого Христа. Саме нині з цього храму відспівували трьох бійців, трьох героїв, які віддали своє життя за нашу державність, за незалежність нашу. Ми теж молимось сьогодні за їх душі і кажемо вічна їм пам'ять і слава героям. Ми хочемо так нині просити в Господа, Божої Матері, святих апостолів цього храму Петра і Павла, аби наблизили перемогу, нашу перемогу, аби дали стійкості, мужності, сили і відваги нашим героям, Збройним силам України, аби хлопці наші вертали додому живими, живими. І тому сьогодні наше духовно-мистецьке дійство «Страсті Христові» ми обдаровуємо вас всіх, християн, парафіян цього храму. Ми провадимо його на підтримку Збройних сил України. Свої благодійні, доброчинні внески, хто скільки може і як бажає від серця, отам у скриньку на підтримку захисникам. Ще вам повім, що 9 квітня цього року, в неділю, ми розпочали рік з нагоди 400-ліття Вселенської прослави святого українського мученика Йосафата Кунцевича. Цю подію благословив наш владика, митрополит і архієпископ Львівський Ігор Возняк. Серед духовенства, всечесних отців, преподобних сестер і нашої львівської громади. Бо Йосафат Кунцевич, святий мученик, його мученицька смерть, його поневіряння, його бажання і єдність Христової Церкви, все це нагадує і розп'ятого Христа, і нинішні страсті Христові. Слово мовить автор проєкту, голова, очільник фундації «Андрей» Михайло Перун.